Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео ми поговоримо про виняткового святого, про святого, якому Діва Марія об'явила найглибші, найсокровенніші таємниці свого серця, вилила перед ним свою душу. В якійсь мірі, можемо сказати, посповідалася перед ним. Звісно, не з гріхів, бо Діва Марія є кехарітомене, сповнена благодаттю, є святою. Але з усіх інших переживань, яких містило її серце. Не знаю, чи ви здогадуєтеся, про якого святого мова. Мова про євангелиста Луку. Так, євангелист Лука був тим повірником найбільших таємниць Діви Марії. Думаю, що не дарма найстарша традиція християнська, одна з найстарших, говорить про те, що євангелист Лука міг писати ікони і писав ікони навіть Богородиці. І авторству євангелиста Луки приписують такі відомі ікони, як Салус Популі Романі або ікона Ченстоховської Діви Марії, яка знаходиться на Ясній Горі в Ченстохові, і хранителями цієї ікони є, так, ми, Пауліни, грішники, ясна річ. Чи так було насправді? Історично мало ймовірно, щоб євангелист Лука писав якісь ікони, але ці легенди християнські, знаємо, що легенда – це є певний спосіб передавання богословських істин. І ці легенди мали, думаю, простий посил, хотіли виразити просту істину, що євангелист Лука так насправді залишив нам найпрекраснішу ікону Діви Марії, словесну ікону, яку ми знаходимо на сторінках Євангелія від Луки, і написав він її пензлем слова. Хтось з вас може запитатися, чи є взагалі можливим, щоб євангелист Лука бачив Діву Марію? Чи є можливим, щоб вони взагалі розмовляли між собою, що Діва Марія могла йому щось говорити, а він щось, наприклад, записувати? Дорогі мої, є можливим це. По-перше, євангелист Лука був секретарем апостола Павла. А апостол Павло прибув був до Єрусалиму з нагоди так званого Єрусалимського собору близько 49-го року, а в Єрусалимі в цей час могла бути Пресвята Діва Марія, і вони могли бачитися, могли спілкуватися. Звідки ми ще можемо зробити такий висновок? Окрім того, що це теоретично могло бути, Діва Марія на той час могла мати десь там близько 70 кілька років, то чи є ще якісь, скажімо, аргументи, на які ми можемо опиратися, що дійсно в Євангелії від Луки тим свідком тих подій, свідком слова є Пресвята Діва Марія. Ну, по-перше, пригадаймо початок Євангелія від Луки. Може, прочитаю перші 4 слова. Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як то нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, вирішив і я, вивідавши все докладно від початків, тобі написати за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти знав стійкість науки, яку ти прийняв. Отже, що ми дізнаємося з цього невеличкого прологу, з цього тексту? По-перше, Євангелист Лука спілкувався з тими, хто були свідками і слугами Слова, тобто Ісуса Христа, ті, які безпосередньо були з ним в відносинах, в спілкуванні. По-друге, євангелист Лука береться до роботи, ну так, з такою докладністю історика, можна сказати. І ось на сторінках Євангелія від Луки ми знайдемо дуже, на перший погляд, непомітні такі згадки, але вони дуже важливі. Наприклад, Марія зберігала всі ці слова, співставляючи їх у своєму серці. Тобто маємо подію, конкретно якусь, і Лука зазначає, що Діва Марія зберігала це слово в своєму серці. В Євангеліях, ну і не тільки в Євангеліях, в принципі, в біблійному розумінні серце – це те саме, що пам'ять. Це інтелект, це пам'ять. Тобто це не емоції, так якби в нашій культурі, скажімо, серце, від серця до серця, так відразу емоції, афекти і так далі. В Біблії серце – це передусім розум, пам'ять. Тобто цей вислів євангелиста Луки говорить, що а Діва Марія це все запам'ятала. І так якби хотілося, щоб Лука далі написав, що запам'ятала і потім мені все це розказала. Чому ні? Якщо Лука згадує, зазначає, що ці події запам'ятала Діва Марія, а він їх описує, то, можливо, логічно припустити, що він їх дізнався від Діви Марії. Зрештою, звідкиля він би міг дізнатися, наприклад, про таку подію, як Благовіщення. Благовіщення Діви Марії. Ангел Гавриїл приходить, входить до неї, говорить: радій, сповнена благодаттю. Звернімо увагу, наскільки це інтимна подія, наскільки така близька.
Або події, які пов'язані з дитинством Ісуса. Так, ми можемо сказати, ну, звісно, вже в ранній церкві була якась катехеза на цю тему. Думаю, що такі особисті події Лука міг дізнатися від Пресвятої Діви Марії. Хтось може зараз сказати, зараз біблістика, вона розвивається в такому напрямку, що, в принципі, все це є, як то сказати, богословський текст і виражає богословські істини, а не конче містить правду про ті чи інші події. Ну, наприклад, я пам'ятаю свій стрес, коли на одній із лекцій богослов'я я був ще семінаристом, і то вже був після філософії, це вже було богослов'я, тобто десь, може, четвертий курс, скажімо, і один теолог, отець, доктор, габілітований, сказав так, дуже так просто, якби без якихось там пояснень, сказав так, ну, сьогодні знаємо, що ніякого там ангела не було, що це літературний жанр. Дорогі мої, те, що якась подія може описуватися в тому літературному жанрі чи в іншому літературному жанрі, в даному випадку маємо, ну, наприклад, стосування такої апокаліптики, мідрашу, різні є літературні жанри, але то не означає, що за тими літературними жанрами немає якихось реальних переживань, реальних досвідів. Ну, помолюся сьогодні за цього отця, помолюся так. В кожному разі, хтось може запитатися, ну, чи цей опис благовіщення, він містить якусь вже, власне, богословську інтерпретацію тої події, і наскільки там є, власне, отого сокровенного. На мою думку, там є найбільш сокровенні речі. Так, Євангелист Лука вже дає певну богословську інтерпретацію, вже це, скажімо, в цю подію описує вже в певній парадигмі, скажімо, богословській, але то абсолютно не нівелює тих переживань Діви Марії. Далі ми можемо торкнутися, наприклад, такої події, як відвідини Святої Єлизавети. І виразно, виразно, я теж з цим погоджуюся, абсолютно, виразно бачимо, що описання відвідин Святої Єлизавети, це оповідання, Євангелист Лука так стилізує, щоб ці відвідини Святої Єлизавети нагадували перенесення ковчегу з Шіло до міста Давида. Пам'ятаємо, там сталася така неприємна ситуація, як воли везли того ковчега, а мали нести священники. В певний момент воли шарпнули, і один із синів Амінадава, який супроводжував ковчег, витягнув руку. Єврейський текст дослівно говорить, що він витягнув руку проти ковчега.
І був вражений якоюсь, ну, невидимою силою Божою, скажімо так, на смерть. І Давид в цей момент каже: як же ковчег Божий тепер прийде до мене, так? Як це? Ну і бачимо виразно, що Єлизавета каже: звідкіля мені це, що матір Бога мого приходить до мене? Таким чином вказує на Діву Марію, як на ковчег Завіту, який носить в собі живого Бога, присутність живого Бога, подібно як ковчег Старого Завіту носив символи Божої присутності, символи Божого діяння, як манна, чи скрижалі, чи гілка палиця Аарона, то Діва Марія носить живого істинного Бога. Вона є ковчегом, вона є, власне, отою святою скринею, скажімо, в якій є найбільший скарб. Це можна розвивати дуже-дуже-дуже довго. Я не про це сьогодні хотів насправді розповісти вам. Я до чого? Так, ми бачимо виразну стилізацію. Наприклад, Давид танцював перед ковчегом, Септуагінта вживає там слово скіртао, танцювати. Натомість Йоанн Хреститель в лоні Єлизавети підстрибує, чуючи прихід Господа, так? На прихід Господа радіє, підстрибуючи. І представте собі, що Новий Завіт вживає того самого слова, скіртао, тобто дослівно Йоанн Хреститель затанцював, <laughs> наче Давид. Виразно євангелист Лука стилізує, щоб показати певну богословську істину. Але є тут одна деталь, яка показує, що ця подія дійсно була. Написано в другій книзі Самуїла, в 6 розділі, що ковчег залишався в домі після тої події, власне, після смерті Узи, в домі Евет-Едома залишався 3 місяці. Натомість Лука говорить, що Марія в домі Єлизавети залишилася близько 3 місяців. І це близько є дуже-дуже важним. Чому? Воно вказує на реальність події. Тобто Лука стилізує, але палиці не перегинає. Тобто, да, Діва Марія була 2 місяці і 3 тижні. Одного тижня не вистачало. Але для Луки важливо було показати, власне, оцих 3 місяці, і тому він написав близько 3 місяців. Тобто, подія була, хтось їй Луці розповів, хтось їй розказав євангелисті. Ну і маємо тут і благовіщення Діви Марії, і відвідини Святої Єлизавети, і народження Ісуса Христа, і принесення Ісуса Христа у храм, і знайдення, шукання, пошуки Ісуса Христа, коли йому було 12 років. Всі ці події ми читаємо в Євангелії від Луки, вони фактично творять першу частину роздумів Розарієвої молитви. І я переконаний глибоко, що Лука дізнався їх з уст Діви Марії. І тепер я хотів би усвідомити і собі, і вам, дорогі мої.
Бути стражником таких зізнань Діви Марії – це щось неймовірного, я думаю. Я думаю, що це щось, справді глибокого, справді дуже важливого. Чим Лука так заслужив? Ми би запитали зараз: Лука, чим ти так заслужив? Чим ти, Лука, що ти такого зробив, що Діва Марія так тобі розповіла? Я сьогодні роздумував над цим, і з допомогою мені прийшло перше читання, де апостол Павло пише до Тимотея і так жаліється на що? Каже так: «Любий, Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув, подався до Солуня. Крискент до Галатії, Тит до Далматії, зі мною лише Лука». Дорогі мої, апостол Павло говорить, що всі його залишили, а ми з різних інших послань знаємо, що це були його співпрацівники. Співпрацівники. Апостол Павло мав дуже важкий характер, це делікатно кажучи. Більш обширніше я на цю тему розповідаю в цьому відео, заохочую подивитися. І Лука залишається з цим апостолом. Лука залишається з апостолом, який дійсно має важкий характер, реально. Можемо подивитися це і по посланням. В деяких посланнях видно, що Павло, не знаю, емоційно зривається, перериває думку, наступна думка про щось інше відразу йде, якби. Для того, щоб тривати біля такого апостола, Лука мусив бути дуже смиренною особою. І, думаю, не випадково Діва Марія побачила в ньому рідну душу.